Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
14-й Одеський міжнародний кінофестиваль цього року проводять у Чернівцях. Упродовж тижня триватимуть покази національної та міжнародної європейської конкурсних програм, ексклюзивних фільмів, майстер-класи, творчі зустрічі. Війна змінила всіх і кіноіндустрію зокрема. Попри все, упродовж 2 років на великі екрани вийшло чимало яскравих прем'єр, які змусили світ говорити про якісне українське кіно.
Через війну традиційну червону доріжку на кінофестивалі замінили чорною. У поєднанні з червоною афішею це був прапор протистояння. Так його назвали організатори.
Актор Паша Лі, художник-декоратор Володимир Чорний.
Зі сцени під оплески зали згадали усіх загиблих на війні митців.
Я розкажу про того, кого я знав, як себе. Його ім'я Довбуш.
Українське кіно з голлівудським розмахом. Довгоочікуваний історичний екшен «Довбуш» Олеся Саніна відкрив 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль, який знайшов прихисток у Чернівцях.
Я розказував історію про людину, яка навіть не хотіла бути героєм, який навіть не хотів брати в руки зброю, а змушений був, тому що він змушений був захищати свою мрію, захищати свою свободу.
Історію про карпатського месника Олексу Довбуша знімали 5 років. Завершили до повномасштабного вторгнення. Кіно планували показати після перемоги, але вирішили, до глядача час іти зараз.
Нам потрібна надія, нам потрібна історія про те, що ми живі, нам потрібна історія про те, що в нас є майбутнє.
Через війну минулого року Одеський кінофестиваль відбувся у Європі. Одразу на кількох фестивальних майданчиках – у Португалії, Німеччині, Чехії, Норвегії, Ірландії та Польщі. Для багатьох українські стрічки стали відкриттям, часто приголомшивим.
Важливо, знову ж таки, показувати українське кіно, тому що весь світ ще й не знає, що війна в Україні розпочалася не в 2022, а в 2014 році. І коли на екрани фестивалів вийшов фільм «Клондайк» Марини Горбач, то їй ставили питання, а як це вам так вдалося швидко зняти фільм про війну, якщо вона тільки розпочалась? І отут уже йде комунікація, коли ми вже починаємо розповідати.
Вадим Карпяк 1,5 року веде розмовні студії у форматі єдиного марафону. Він гість фестивалю, приїхав разом із дружиною.
Не може бути війна, яка не має якогось культурного підґрунтя. Росіяни хочуть, щоб ми були ними. Ми хочемо бути собою. Це культура, це про культуру. Я стараюсь не пропускати нічого з такої важливої прем'єри.
Цього року було справді багато прем'єр. Сам факт, що воно є, що на нього ходять, що воно збирає касу, що люди цитують, надихає.
Дуже сильно.
Фестиваль триватиме тиждень. До національної конкурсної програми увійшли 10 фільмів, 4 ігрових та 6 документальних. Міжнародна європейська програма складається із 7 повнометражних стрічок. Є ексклюзиви.
Групу «Гоголь Борделло» і про її засновника і головної людини Євгена Гудзя. Він зараз, пройшовши якийсь період творчості в Сполучених Штатах, повертається до України. І ще другий фільм про найстарішого в світі гравця в теніс. Він теж українець з Харкова. Йому виповнилось 99 років.
Переможці ж цього фестивалю отримують грошові винагороди та омріяну статуетку «Золотий дюк». А організатори вірять, наступного року головну кіноподію знову прийматиме Одеса. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.